Любі першокласники, вітаю вас на уроці навчання грамоти. Приготуйте, будь ласка, букварик, частинка п'ять, вушка, оченятка. Учитель посміхається, урок наш починається. Сіли діти всі рівненько, усміхнулися гарненько. Настрій на урок взяли, працювати почали. Сьогодні на нашому уроці ми будемо вчитися писати велику рукописну букву Ї. Сядьте, будь ласка, зручненько та прослухайте казку. Алфавітне королівство було квітучим і сонячним. Букви жили тут у дружбі та злагоді. Правив ними король Мудрило. Але мали вони поганого сусіда, заздрісного Кляксича. Йому не подобалося, що поряд із брудним, занедбаним королівством світить сонечко і розкошують розкішні квіти. А найбільше їх цвіло біля будиночка двох сестричок – І та Ї. Були вони стрункими, гарними і дуже-дуже схожими. А щоб інші букви могли їх розпізнати, І заплітала у волосся одну квіточку, а Ї – дві квітки. Вирішив Кляксич їм помститися, підкрався вночі та витоптав усі квіти в їхньому садочку. Прокинулися сестри вранці та й заплакали від горя. І в алфавітному королівстві здійнявся переполох, бо помилки, вірні Кляксичеві слуги, заполонили все королівство. Адже тепер ніхто не міг відрізнити І від Ї. Вирішив тоді мудрий король покласти край цьому лиху. Покликав він до себе двох сестер і подарував їм чарівні зернятка. І одне, а Ї два, і сказав, щоб вони прикріпили ці зернятка до волосся замість квітів. Відтоді помилки зникли разом з поганим Кляксичем. Діти, скажіть, про що була ця казка?
Сьогодні ми з вами навчимося писати велику рукописну букву Ї. Давайте поглянемо. Велика рукописна буква Ї складається з чотирьох елементів: носика, да, прямої невеличкої палички під нахилом, прямої подовженої палички з заокругленням ліворуч та двох крапочок, двох цяточок. Починаємо ми писати велику букву Ї, так само, як і велику букву І. Розпочинаємо з носика. Ведемо вгору до нашої пунктирної міжрядкової лінії невеличку паличку. Торкаючись пунктирної лінії згори вниз, прописуємо пряму похилу лінію з заокругленням ліворуч. Над нашою міжрядковою лінією, пунктирною лінією, ми ставимо з вами дві крапочки. Один, два. Попрацюємо в букварику на сторіночці тридцять вісім. Пропишемо за зразком. Перший рядочок. Велика рукописна буква Ї. На другому рядочку пропишемо буквосполучення. Їх, їм. Зверніть увагу на з'єднання. Букву Ї та букву Х ми з'єднуємо за допомогою верхнього з'єднання. Букву Ї та букву М з'єднуємо за допомогою нижнього з'єднання. Діти, скажіть, в якій країні ви живете? Країна Україна має букву Ї? Звісно. Давайте спробуємо записати спочатку за зразком, за пунктирними лініями, а потім самостійно назву нашої країни Україна.
Та запишемо речення «Україна – рідний край». Звертаємо увагу на з'єднання букв в кожному слові. Тримаємо спину рівною. Зошит лежить під нахилом. Вільною рукою ми притримуємо з вами наш зошит. Прописали ці три рядочки. Перепочинемо. Виконаємо одну рухливу вправу та повернемося до роботи. Пропишемо за зразком ще два речення. Прочитаймо їх. Їхали ми Україною. Перше речення, яке складається з трьох слів. Діти, скажіть, чому Україною ми будемо писати з великої букви? Тому що це назва країни. Їхали ми Україною. Та друге речення. Запишіть його рукописними буквами. Але спочатку прочитаємо його. Чудова наша Україна. Запишіть це речення. Сьогодні ми з вами навчилися писати велику рукописну букву Ї. Оберіть смайлик, який відповідає вашій роботі на сьогоднішньому нашому уроці. Я дякую вам за роботу. До зустрічі на наступному уроці.